Він багато що вміє. Такого гравця нам не вистачало. Грає яскраво, сильний у дуелях, знаходить простір, має швидкість. Іноді ще випадає з гри, але я давно спостерігаю за ним і бачу, як він виріс. Подивимося, як на нього вплине перебування у збірній. Я переконаний, що це може стати для нього поштовхом. У нього чудові перспективи. Це слова тренера збірної Італії Лучано Спалетті про Даніеля Мальдіні, що отримав перший виклик до національної команди. Його дід Чезаре зіграв за Італію чотирнадцять матчів та очолював її на чемпіонаті світу. Батько Паоло має сто двадцять шість матчів, третій результат в історії після Джанлуїджі Буффона та Фабіо Каннаваро. Тепер час Даніеля. Мене звати Юрій Шевченко, це подкаст «Лападула розповідає». Цього разу незвичний епізод. Не прев'ю туру, а історія. Історія про родину Мальдіні. Паоло Мальдіні було десять, коли він потрапив на перегляд до Мілана. На запитання тренера, на якій позиції грає син, Чезаре, чотириразовий чемпіон Італії у складі Россонері, розвів руками. «Я не знаю, розбирайтеся самі». І пішов на трибуну. Паоло вперше вийшов на поле в червоно-чорній формі правим вінгером. За шість років він дебютував у серії А, справа в захисті. Мілан грав у гостях проти Удінезе, наприкінці січня на півночі Італії було холодно. Газон очистили від снігу, але поле залишилося замерзлим, а у юного захисника не знайшлося відповідних бутс. Допоміг одноклубник Рей Вілкінс. Паоло зіграв у його бутсах на два розміри менших за потрібні. Першим дотиком віддав м'яча воротареві Терранео. Я досі думаю, а що якби м'яч відскочив від газону? Але після матчу, даючи перше флеш-інтерв'ю, Паоло мав дуже спокійний вигляд і жартував. Сьогодні повернуся додому пізно. Сподіваюся, батьки дозволять завтра не йти до школи. Чезаре, вітаючи з дебютом, заглянув у майбутнє. Молодець, синку, ти зробив перший крок. Бажаю виграти більше за мене і хоча б раз підняти над головою Кубок чемпіонів. У дві тисячі третьому Паоло тримав у руках цей кубок, а, як і завжди, скупий на слова Чезаре, набирав йому повідомлення. Паоло, пишаюся тобою, тато. Я був капітаном молодіжної команди, коли до нас потрапив Паоло, розповідав Алесандро Костакурта. Дуже скромний хлопець, інтроверт, не виділявся в колективі. Звичайно, всі вважали, що син Чезаре опинився в Мілані не просто так. Але варто було йому вийти на поле, як сумнівів не залишилося. Це чудовий футболіст. Паоло сміється, коли його запитують, як не збожеволіти, маючи такого відомого батька. Тиск, звісно, був неймовірний, але я зробив із нього перевагу. Прізвище стало моєю мотивацією. Я завжди мав бути на висоті, доводити, що я сильний на полі, а не опинився у футболі, бо народився в родині легенди Мілана.
Мальдіні каже, що впродовж усієї кар'єри, навіть досягнувши успіхів із Россонері, обмежував спілкування з медіа. Так повелося з дитинства, коли більшість запитань журналістів стосувалися батька. «Я сором'язливий, я себе захищав», – каже він. «До того ж я обожнював і обожнюю футбол, але сприймав його як роботу. Після матчу мені хотілося відпочити, швидше поїхати до родини. А про футбол я думав дев'яносто хвилин на полі та під час тренувань, щодня піднімав планку. В юності дорогою додому виходив із трамвая на дві зупинки раніше і біг із ним на випередки. Справжній чемпіон ненавидить програвати, але я не бачу особливого сенсу з кимось це обговорювати». Робота з батьком з одного боку була привілеєм, а з іншого – побічним ефектом, з яким Мальдіні успішно справлявся. Коли Паоло було вісімнадцять, Чезаре вперше викликав його до збірної Ю двадцять один. «Я попереджав його», – згадував Мальдіні старший, казав, що журналісти писатимуть усяке. Пам'ятаю, він відповів коротко: «Тато, я розберуся». Паоло про перше потрапляння в команду батька говорив так: «Усе обійшлося, я вижив». У дев'яносто восьмому вони разом поїхали на чемпіонат світу до Франції, як тренер і капітан національної збірної. Було трохи незручно перед усіма іншими, згадував Чезаре. Зазвичай на зборах футболісти обговорюють тренерів. Коли з нами був Мальдіні, доводилося говорити про щось інше, розповідав Беппе Бергомі. Проте родинність не завадила Чезаре матюкати сина під час матчів чемпіонату світу. За словами Паоло, тато ніколи не виділяв його з-поміж інших футболістів. У збірній він був насамперед тренером, а не батьком. У лютому дві тисячі дев'ятнадцятого Паоло Мальдіні й Алекс Фергюсон зустрілися на заході ФІФА. У колишнього тренера Манчестер Юнайтед запитали, чи намагався він колись підписати італійця, і той розповів дивовижну історію. Намагався, зустрічався з його батьком, а той просто похитав головою. Сказав: мій дід був Міланом, батько був Міланом, я Мілан, мій син Мілан. Забудь. Чезаре не перебільшував. Він відіграв за Россонері чотирнадцять років, у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому ставши капітаном першої італійської команди, що взяла Кубок чемпіонів. Паоло виступав у червоно-чорних кольорах двадцять п'ять років, а ще сім у молодіжках, і встановив безліч клубних рекордів, серед яких шістсот сорок сім матчів у серії А та дев'ятсот дві гри в усіх турнірах. Статистики та кількості трофеїв, у Чезаре і Паоло їх тридцять сім на двох, достатньо, щоб усвідомити масштаб величі родини Мальдіні, але ж слова важливіші за холодні цифри. Розповідає Карло Анчелотті. Між мною і гравцями повинна бути певна дистанція, навіть із капітаном. Я навчився цього у Паоло Мальдіні в Мілані.
Він багато допомагав мені, коли ми були партнерами, і я вважав, що те ж саме відбуватиметься і коли я стану тренером. Але Мальдіні змінив свою модель поведінки більше, ніж я свою. Я дивився на нього так само, ніби він мій товариш по команді, але він ставився до мене як до тренера. А я не міг змінитися так швидко. Але зрозумів, чому Мальдіні дав мені зрозуміти, що тепер у нас мають бути нові професійні стосунки. Я був вдячний йому. Не завжди буває так, що головним лідером команди стає капітан. Паоло – єдиний футболіст, якого я ніколи не штрафував. Мальдіні каже, що не з усіма тренерами в нього були хороші стосунки. З Фабіо Капелло мало не дійшло до бійки, той вирішив, що капітан виживає його з клубу. Мальдіні розповідав, що Капелло виявив неповагу, а неповагу не можна прощати. Цього Паоло навчив батько. Потрібно виявляти повагу, говорив тато. Це був його головний принцип. Я переконався, що так і є. Повага важлива в усьому. Повага до посад, правил, арбітрів, суперників. Одного разу на зборах збірної я сказав Матерацці: якщо будеш йти в такі підкати, як в чемпіонаті, я вб'ю тебе. Попередив його, щоб уникнути наслідків. Я був капітаном і міг собі таке дозволити. Про важливість Паоло для команди у своїй книзі писав Андреа Пірло. Найкращий футболіст, з яким я грав. Захисник. Захисник. Великими літерами. Абсолютна величина. Він був ідеальний як гравець, ідеальний як людина. У сорок років Паоло виходив на поле, щоб розважитися. Його пристрасть стала прикладом для мене. Він навчив мене всього. Як перемагати і програвати, як забивати і робити гольові паси, як сидіти в запасі, страждати, радіти, грати, поводитися, злитися, прощати, підставляти іншу щоку і давати ляпас, бути самим собою, а іноді кимось іншим. Мовчати, говорити, вирішувати, довіряти, заплющувати очі, дивитися в обидва, вибирати момент, слідувати інстинктам, бути егоїстом і керувати, міняючи напрямок і вказуючи шлях. Мальдіні віддав мені частину себе. Яку краватку взяти? Як розташуватися на полі? Як поводитися за столом? За порадою з будь-якого приводу я йшов до Паоло. Мальдіні став для гравців Мілана тим, ким для нього був Франко Барезі. Я просто дивився на Барезі та знав, що потрібно робити і як поводитися. двадцять другого травня тисяча дев'ятсот шістдесят третього Мілан увійшов в історію італійського футболу, вперше взявши Кубок чемпіонів. У фіналі россонері зустрілися з Бенфікою, переможцем двох попередніх турнірів. Пропустили від Ейсебіо на дев'ятнадцятій хвилині, оборона не справлялася з атаками португальців. Тренер Неро Рокко не міг виправити ситуацію, адже технічна зона на Вемблі знаходилася занадто далеко від поля. Тоді Мальдіні взяв відповідальність на себе.
Я поміняв схему опіки. Трапатоні став тримати Ейсебіо, а Бенітес – Торреса. Більше Мілан не пропустив, а в другому таймі дубль Альтафіні приніс Россонері кубок. Момент, коли він підняв трофей над головою, Чезаре називав найприємнішим спогадом про свою кар'єру. Але вирішальну роль в успіху команди він зіграв задовго до фіналу. За два роки до тріумфу на Вемблі, після поразки від Фіорентини два п'ять, Рокко збирався звільнитися. І Мальдіні переконав тренера: «У нас сильна команда, ми здобудемо багато перемог». За тиждень Мілан розбив Ювентус п'ять один, а за підсумками чемпіонату взяв Скудетто. На святкуванні Нерео ледь не розплакався. «Дякую, Чезаре, ти змусив мене стати чемпіоном. Та ні, ви самі винні», – жартував у відповідь Мальдіні. Для Рокко він був більше, ніж захисник, більше, ніж капітан. Нерео називав Чезаре своїм прийомним сином. А для Чезаре дітьми були його молоді одноклубники. Майбутній володар золотого м'яча Джанні Ривера потрапив до першої команди Мілана в сімнадцять років. Мальдіні тоді було двадцять вісім. Без Чезаре мені було б неймовірно складно стати своїм у роздягальні, казав Рівера. У вісімдесят другому Чезаре був помічником Енцо Бердзота на чемпіонаті світу, який Італія виграла. Для футболістів Мальдіні старший брат, розповідав Франко Каузіо. Це геній порад. На зборах перед матчами він відіграє найважливішу роль. Ставши тренером, Чезаре тричі привів молодіжну збірну Італії до перемоги на чемпіонатах Європи. У дев'яносто четвертому трофей італійцям приніс гол півзахисника Аталанти П'єрлуїджі Орландіні. Я грав в основі в усіх матчах, тож розраховував вийти з перших хвилин у фіналі, розповідав Орландіні. Але залишився в запасі, а випустив мене Мальдіні лише на вісімдесят п'ятій хвилині. Я був дуже засмучений, містер теж. Йому не сподобалося, як я війшов у гру. Я психанув, послав його. Він показав, що після гри в нас буде серйозна розмова, але ніякої розмови не було. Я забив, ми перемогли Португалію. У літаку дорогою додому Чезаре сів поруч і просто міцно мене обійняв. Дивовижна людина, мудра і світла. Якби на його місці був інший тренер, я б не дограв той фінал до кінця. Луїджі Ді Б'яджо каже, що після незабитого пенальті в чвертьфіналі чемпіонату світу дев'яносто вісім йому було не просто прикро через поразку, а ще й соромно перед Мальдіні. Я підвів великого Чезароне, я ніяк не міг про це забути, і щоразу, коли ми бачилися, просив вибачення. А Мальдіні просто посміхався і казав не переживати, мовляв, із кожним трапляється. У чемпіонаті п'ятдесят три п'ятдесят чотири керівництво Мілана стежило за молодим захисником Трієстіни Чезаре Мальдіні. Обидва матчі проти Россонері Трієстіна розгромно програла нуль чотири і нуль шість. Гуннар Нордаль, якого опікав Чезаре, забив шість голів. Проте тренер Бела Гутман сказав брати: цей хлопець заграє в Мілані. За триста сорок сім матчів у червоно-чорній формі Чезаре отримав лише п'ять жовтих карток і був один раз вилучений. Повівся на провокацію.
Журнал World Soccer називав Чезаре найелегантнішим захисником Європи. Його гра заворожує, такого шарму немає більше ні в кого, писала La Gazzetta dello Sport. Мальдіні старший пограв на правому фланзі атаки, стопером і ліберо, але зміна позиції на полі ніколи не була для нього проблемою. Він неймовірно елегантно поводився з м'ячем, згадував Оттавіо Горі, власник ресторану L'Assassino, який у шістдесятих був улюбленим закладом гравців Мілана. Чезаре був настільки впевнений у собі, що хотів обіграти всіх навколо, навіть біля своїх воріт. Іноді через це забивали, такі його помилки називали мальдінатами. Але причиною була не слабкість Мальдіні, він навпаки був занадто сильний, тому міг дозволити собі фінтити, йти в дриблінг, віддавати гострі ризиковані паси. Сам Чезаре розповідав про свій стиль гри так. Мені завжди здавалося, що захисник не повинен просто стояти біля своїх воріт. Я хотів бути частиною команди. Я йшов уперед, взаємодіяв із партнерами, ніколи не боявся переходити на чужу половину поля. Елегантність – визначення, яке застосовували й описуючи гру Паоло. Дуже елегантний, навіть у найскладніших ситуаціях. Так відгукується про Мальдіні Мауро Тассотті, його партнер по Мілану. Воротар Россонері Джованні Галлі називав його прибульцем, а Франко Барезі зізнавався, що не може пригадати, щоб у Паоло виникали серйозні труднощі з кимось із суперників. Похвала від одноклубників – звична справа, але футболісти, які грали проти Мальдіні, кажуть те ж саме. Якщо я пішов у підкат, то вже припустився помилки. Відома фраза Паоло. Мальдіні перебільшив, але ці слова ідеально характеризують його манеру гри. Він ніколи не давав нападникам подумати, каже Андрій Шевченко. Мальдіні діяв на випередження і вважав за краще не відбирати м'яч у суперника, а дістатися його раніше. Мальдіні неможливо було обіграти. Я вважав за краще переходити на іншу половину поля, розповідав Зінедін Зідан. Паоло – найсильніший захисник, проти якого я грав, зізнавався бразилець Роналдо. Дуже коректний, ніколи не грубіянив, справжній професіонал. З ним тільки одна проблема – він ніколи не давав прийняти м'яч, ділився враженнями Філіппо Індзаґі. А Крістіан В'єрі вважає, що його принизлива результативність у міланських дербі, один гол за шість сезонів, заслуга Мальдіні. Якось я зламав йому ніс. Думаю, мені було більш боляче. Я переймався, що нашкодив найсильнішому захиснику в історії футболу, говорив Бобо. В інтерв'ю, присвяченому його п'ятдесятиріччю, Паоло попросили коротко охарактеризувати найважливіших людей у його кар'єрі. Лідхольм – той, хто дає впевненість. Галіані – міланіст. Берлусконі – провидець.
Саккі – одержимий і теж провидець. Капелло – практичний. Анчелотті – спокійний. Вічіні – джентльмен. Барезі – хоробрий. Костакурта – недооцінений. І мій батько – чесний. Чого вчить футбол? Він заснований на принципах меритократії. Грають найкращі, а не найбагатші або найкрасивіші. Але найкращим потрібно бути в усьому. Батько не вчив мене тактики, цим займалися тренери, які у Мілана були найкращими в світі. Вдома ми говорили про інше, розповідає Паоло. Якщо в партнера по команді проблеми, треба йому допомогти. Якщо ти помилився, візьми відповідальність на себе, а не звинувачуй інших. Це принципи, які допомагають і в житті. Хороший футболіст, як правило, хороша людина. Дотримуйся правил, будь чесним, старайся. дев'яносто відсотків справи зроблено, радив батько. На похороні Чезаре сьомого квітня дві тисячі шістнадцятого плакали шестеро дітей Мальдіні та сотні футболістів. Він був батьком усім нам, говорив Андрій Шевченко. Він і був Міланом. Минуло вісім років і в Мілані немає Мальдіні. Паоло працював директором Россонері п'ять сезонів, але чи то розчарувався у власниках, чи то вони в ньому. Старший син, Крістіан, жодного разу не зіграв за першу команду. Його кар'єра пройшла в дивізіонах нижчих навіть за серію Б. У двадцять сім Крістіан завершив кар'єру. Молодший, Даніель, має двадцять чотири матчі та один гол за Мілан. Проте цього літа його продали Монці, і саме звідти двадцятидворічний Мальдіні отримав виклик до збірної. Зараз він у Коверчано на легендарній базі Сквадри Адзури, де на стінах фото його діда та батька. Сподіваюся, я зможу проявити себе, каже Даніель. Це був Юрій Шевченко, подкаст «Лападула розповідає». Дякую за те, що підписані та підтримуєте проєкт. Ви найкращі люди. Аріведерчі.